Radio UA Chicago.
Ще раз усім вітаннячка. Нагадую, що ви на хвилі Radio UA Chicago, і сьогодні у нас в гостях чарівна Софія Столярчук. Я зараз навіть спробую правильно прочитати, хто вона є. Це Universal Member Service Representative Selfrelience Federal Credit Union. Я надіюсь, правильно.
Все правильно.
Супер, є, я тренувався.
<laughs>
Софія, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Тепер, будь ласка, скажіть, хто ви є, от, тому що дуже багато розумних слів, але поясніть їх значення.
Окей. Простими словами, я, якщо це сказати українською, то надавач членських послуг нашим членам.
Так.
<laughs> Тобто, допомагаю зі всіма їхніми запитаннями, з позиками, з розблокуванням картки, якщо загубили, тобто за такими всякими питаннями це звертаються до мене.
Самопоміч. Угу. Це кредитна спілка «Самопоміч», я правильно розумію.
Так.
Тобто люди, як в них тільки якісь питання, чи вони хочуть бути якраз учасниками цієї кредитної спілки, вони першим чином зустрічаються з вами.
Так, по суті, так.
Добре, тоді в двох словах розкажіть, як це все відбувається. Тому що от я ще не маю рахунку у кредитній спілці «Самопомочі». Тоді розкажіть, що мені робити для того, щоб там мати можливість відкрити свій рахунок. От звертаюся я до вас.
Окей. Окей, ну дивіться, насамперед вам потрібно до нас прийти на наші відділення, <laughs> які знаходяться або в околиці Українській, це на Чикаго Авеню, або ось тут поруч біля церкви на Камберленд Авеню, також в Вілінгу, Блуміндейл і Палатайні.
Ага, логічно, логічно. А ви безпосередньо де?
Я безпосередньо ось тут на Камберленді працюю, та біля церкви.
Біля церкви.
<laughs> Так, ви мусите з собою мати паспорт свій або ID Driver License. Також вам потрібно мати з собою Social Security.
Угу.
В ідеалі оригінал, якщо не маєте, то хоча б просто нам сказати номер вашого Social Security. Ну і, звичайно, підтвердження адреси. Це для того, щоб відкрити з нами свій персональний рахунок. Також ми надаємо послуги, такі як кредитування автомобілів, кредитні карточки, персональні line of credit, це тобто, можна сказати, готівка в кредит.
Нічого собі.
І тобто дуже багато в нас таких всяких функцій.
Ого.
Також ви можете з нами відкрити бізнес-рахунок. З нами бізнес дуже добре мати, тому що насамперед в нас всі бізнес-рахунки йдуть безкоштовні.
Угу. Що це означає?
Тобто.
Я просто, знову ж таки, не є спеціалістом, я не розумію, що це означає. Поясніть, будь ласка.
Ну, дивіться, загалом в дуже багатьох фінансових установах, там в дуже багатьох банках мембери платять якісь або annual fee, тобто річні якісь Fees, так, внески, так, дякую, або місячні внески.
Внески, я зрозумів.
В нас такого немає, тобто ви одноразово потрібно вам буде поставити 5 доларів на saving свій заморозити, це не такий зберігальний рахунок, який відкривається автоматично з будь-яким рахунком, і також 5 доларів одноразово за membership. І все. І головне просто цим рахунком користуватися, і він буде безкоштовним.
А користуватися приблизно там раз в місяць, раз в тиждень, чи це має бути побутово використання?
Навіть раз в рік можете користуватися, просто зберігати кошти, наприклад, або якщо, ну, тобто, головне просто робити хоча б одну транзакцію, так.
А, це рахується. Ага, зрозумів. Добре, дивіться, от я як потенційний ваш клієнт, і щоб в мене виникло бажання відкрити якраз у вас рахунок, розкажіть, які у вас є плюси, переваги. Знову ж таки, ви вже назвали ряд речей, які у вас можна отримати, там і кредитування і так далі, тому подібне, але, можливо, якраз детальніше, щоб от після розмови з вами я дійсно завтра прийшов до вас і відкрив рахуночок.
Давайте, <laughs> давайте. Ну, дивіться, ми надаємо такі послуги, давайте спочатку з таких дебетних рахунків, звичайно, картку персональну, також кредитні картки. У нас є різні види карток, тобто починаючи від самої такої звичайної класичної, яка тільки буде розпочинати вашу кредитну історію, закінчуючи до там з кешбеком або картка, на яку ви збираєте бонуси, і потім за ті бонуси можете отримати якісь призи.
Угу.
Вони всі також у нас безкоштовні. У нас досить низькі відсотки, це від 9,99 річних, але це якщо тільки є заборгованість. Якщо у вас немає заборгованості, ви нічого, ніяких екстра fee і так далі не платите, ви просто користуєтесь кредитними грошима.
Угу.
Також ми пропонуємо поставити гроші на сертифікати. Це в Україні говорять гроші під депозит, тобто під відсоток.
Угу.
В нас також дуже хороші відсотки, так як ми кредитна спілка, ми для наших мемберів пропонуємо такі досить високі відсотки, це 3,75 найвищий в нас, і це в нас досі діє такий special сертифікат на 5 місяців, що ви можете в будь-який момент зняти ці кошти, не втрачаючи ніяких відсотків, не втрачаючи своїх грошей і, відповідно, тільки заробивши з нього.
Тобто, так на хлопський розум, як то кажуть, то знову ж таки, я не є спеціалістом цього, просто хочу для себе розставити по поличках, як то кажуть.
Угу, давайте.
Тобто, оце на депозит, як ви назвали, грубо кажучи, людина має 100 тисяч доларів, це, грубо кажучи, я називаю цю суму, просто її легко рахувати.
Окей.
Маю в себе вдома десь під матрасом.
Окей.
Тобто замість того, щоб вдома під матрасом, краще принести до вас, поставити на рахунок і за рік там більше 3000 просто собі нарахується.
Угу.
Бо ви кажете 3, 3, 3,7.
Ну, по суті, так.
Тобто,
3,7, 75, 3,75, але це річних. За 5 місяців трошечки менше, ну, але ви через 5 місяців знову можете поставити ці кошти.
але. Ага, тобто за рік по факту майже 4 тисячі просто собі отак капне.
Так. Ну, я зараз не вирахую точно, але та, ну, орієнтовно, та.
Ну, це грубо кажучи, грубо. Це, знову ж таки, будь-які всі суми потрібно рахувати точно. Це ми так грубо кажемо, щоб люди розуміли, що відбувається.
Так. Що, тобто, ну, вдома під матрасом це, звичайно, взагалі небезпечно тримати кошти.
Ага.
В банку ваші кошти, в фінансовій установі ваші кошти взагалі застраховані.
Угу.
Тобто ви можете не переживати, ми несемо повну відповідальність, якщо ваші кошти лежать на наших сертифікатах, на наших рахунках.
Тобто, якщо, знову ж таки, багато людей, які приїхали з України, які жили там в 90-х нульових роках і бачили, коли банки лопають і їхні депозити пропадають, і в людей, можливо, десь там на рівні, знаєте, емоцій є така недовіра до цих заходів.
Ну, так.
Відповідно, в даному випадку все застраховано і все точно буде збережено.
Так. Ми співпрацюємо з такою фінансовою установою, яка страхує взагалі всі кредитні спілки Сполучених Штатів, і, відповідно, ваші кошти
Ну, вони не заблоковані, не застраховані.
не заблоковані, та застраховані, перепрошую. Ваші кошти застраховані, і ви можете не переживати за це.
Добре, а за цю страхівку то це якось кредитна спілка платить, чи це?
Це ми за це відповідальні, це не відповідальність мемберів.
Ага, тобто це вже клієнта не цікавить.
Так, це не, це не цікавить клієнта, і це головне нам довіритися.
Добре. Зрозумів. <laughs> Добре, що ще у вас є?
<laughs> Та. Як я вже казала, також у нас є кредитування автомобілів.
Угу.
Це така досить популярна у нас пропозиція, дуже багато до нас звертаються, перефінансування також від інших фінансових установ, бо дуже багато людей приїжджало і йшли без кредитної історії, без нічого, і їм пропонували просто дуже високі відсотки, тобто, знаючи, ну, до мене мембери приходили і їм пропонували до 28%.
Угу. Ого.
Тобто, ну, це величезні. Ми пропонуємо набагато менші відсотки, від 4,69 мінімальний. Це, звичайно, все дуже індивідуально, це залежить від вашого кредитного скору, від віку машини, від терміну, на який ви будете брати позичку. Ну, але це все одно виходить набагато менше, ніж 28% відповідно.
Угу.
І Загалом ви можете перефінансувати будь-яку машину, головне, щоб вона не була старша ніж 12 років і щоб автомобіля не було більше, ніж 120 тисяч миль.
Угу. І можна до вас перефінансувати. А які потрібно ще умови робити?
Так.
Тобто, знову ж таки, спілкуючись там з людьми, які продають нерухомість, вони кажуть, там, щоб перефінансування зробити, потрібно зробити дуже великий ряд ну, дій. А щоб автомобіль перефінансувати, що потрібно робити? Тобто потрібно на автомобіль приїхати до вас. Так.
Так, ну потрібно вже мати цей автомобіль, як мінімум, вже купити його, ну, взяти в позику його вже.
Так. Так.
До нас ви приходите з документами, тобто від вас на початку потрібен тільки statement з цієї фінансової установи, там, де у вас зараз є позика.
Угу.
Ви приносите нам цей statement, і ми будемо переглядати вашу машину по Carfax і дивитися, яка ціна по Carfax. І від цієї ціни будемо відштовхуватись. Тобто, якщо в нас тільки є така умова для non-permanent resident, це тобто для тих, хто не має грін-карти або громадянства, ми можемо профінансувати до 75% від вартості автомобіля.
Угу. Угу.
Тобто це єдина така умова, що вам, можливо, потрібно буде внести 25%, залежить. Але, в принципі, якщо вас цікавить саме відсоток, то це може бути дуже вигідно. Це в будь-якому разі вигідніше, тому що ви зменшуєте тіло свого кредиту, тобто вартість, суму кредиту, так, і, відповідно, ви все одно платите набагато менший відсоток.
Ну, автомобіля, та. Ну, це дуже гарно.
Тобто це досить хороше.
І ця процедура проходить, я так розумію, відносно швидко. Тобто не потрібно чекати там місяці на узгодження.
Досить швидко. Ні, місяці ні. Ну, дивіться, якщо, наприклад, ви прийдете до нас навіть зранку, може бути таке, що навіть в цей самий день може бути approve, але зазвичай це займає 1-2 дні робочих, бо все одно є черга з заявок, які ми мусимо опрацювати.
Зрозумів, дуже, ну, я так розумію, вигідно для тих людей, які дійсно мають автомобіль, особливо якщо він якийсь дорожчий, то, звісно, здається, ой, та перефінансують, на декілька доларів буду менше платити, але може в загальному сума може набігти доволі нормально, навіть там $1000 це все одно вже, та, це
Так. Ну, це в сумі, так. Це все одно гроші. <laughs> Та, це все одно, які можна поставити на сертифікат потім і заробити.
на депозит.
Та. <laughs> Так.
Добре, круто. Що ще є? От які переваги є у вашій кредитній спілці?
Ще в нас є також бізнес-рахунки.
Угу.
Тобто ви також можете з нами відкрити свій бізнес, як я вже казала, він де повністю безкоштовний, тобто тільки одноразово $5 membership і $5 saving. І ви також можете взяти позику на бізнес. Тобто або кредитну картку, або автомобіль, або truck-trailer. Ну і також, надзвичайно, є MBL, це business mortgage і, але, ну, це вже зовсім інший department, я знаю, можливо, скоро будуть у вас. Так.
Зрозумів. Тобто на бізнес можна взяти кредит. Потрібно знову ж таки проходити деякі, ну як не співбесіду, а певні процедури для того, щоб одобрили цей кредит.
Так. Так.
Людина має ще відповідати якраз цьому кредиту. А які саме, на що звертають увагу?
Так. Ну, дивіться, звичайно, звертають увагу на дохід, звичайно, звертають увагу на credit score. Для того, щоб, от, наприклад, взяти нас з нами truck в позику, то вам потрібно принести податки за 2 останні роки, найбільш актуальні, відповідно, statement и за 2 місяці. Якщо ви не маєте бізнесу з нами, то з тою фінансовою установою, там, де ви тримаєте свій бізнес, рахунок.
Угу.
І також потрібен, звичайно, bill of sale або invoice на цей автомобіль. Тобто три такі основні документи вам потрібні. Ми цю аплікацію заповнюємо і даємо на розгляд. Також займає один, ну, трошки займає часу, тому що це треба обробити все, обрахувати.
Декілька днів, так.
І тоді ми телефонуємо, даємо вам знати, і ви до нас приходите вже за чеком або за рештою документів. Так.
Зрозумів. Ну, тобто, я так бачу, дуже багато переваг є якраз у вашій кредитній спілці, які доступні для людей, які тільки нещодавно, скажімо, приїхали.
Так.
Та я розумію, що коли працювала ще U4U, United for Ukraine, більше було людей, які приїжджали, зараз менше, але все одно потрібно перші кроки робити десь і потрібно звертатися до якихось установ, а ви допомагаєте якраз тим українцям, які тільки-тільки приїхали, тільки стоять тут на ноги. Я навіть сам пам'ятаю, як тільки приїхав сюди, одразу самопоміч, от багато хто радили, звертайся до самопоміч, чи перше авто купував, теж казали, от в самопомічі там буде можливість взяти кредити. Тому, я так розумію, ваша робота дійсно спрямована на допомогу.
На допомогу для спільноти української, та. Ну, мені здається, взагалі те, що наша кредитна спілка робить, це дуже важливо, тому що ми пропонуємо таку дуже важливу річ, як для людей, навіть котрі не знають англійську мову, ми пропонуємо доступний сервіс, який ми можемо їм пояснити рідною мовою. Тобто, ну, це дуже важливо, тому що тут дуже заплутана банківська система, і, ну, це важко зрозуміти для деяких, хто не знає цієї мови.
Ну, це важливо.
Ну, і деякі люди до нас приходять і такі: "О, так, ми так раді, що ви є, що ви говорите українською з нами, це так приємно чути". Тому так, це там <laughs> дуже важливо.
Це дуже корисно, так.
Там.
Тому на завершення ще раз, ви вже все одно на початку розмови казали, але ще раз нагадайте, будь ласка, для наших слухачів чи глядачів, які зараз нас дивляться на Ютубі чи Фейсбуці, Де знаходяться ваші офіси? Коли можна приїхати, чи можливо подзвонити, чи написати, ну так далі, тому подібне. Тобто, скажіть усі джерела, як до вас достукатися для наших слухачів і глядачів.
Звичайно. Дивіться, наші відділення є в Іллінойсі, також ми є в Нью-Джерсі, в Коннектикуті, тобто дуже багато де.
Угу.
В Іллінойсі ми знаходимося в Чикаго, в околиці, на Камберленді. Це 5000 North Cumberland Avenue. Саме я тут знаходжуся, тому приходьте, буду рада вас бачити всіх. І в нас є також відділення Вілінг, Блуміндейл і Палатайн. Також ми відкриваємо нове відділення в Міннесоті.
О, круто.
Тому будемо раді також всіх з Міннесоти бачити там. Тому приходьте обов'язково, скоро відкриття буде, не сподіваємося.
Там теж доволі велика діаспора українська.
Та, дуже багато, дуже багато, дуже гарна велика діаспора.
А в Палатайні ви там, де Сум, там, де колись Червона рута проводилась.
Так, то там. Сподіваємося, на наступний рік, може, Червона рута вже буде знову. <laughs> Так, і також ви до нас можете подзвонити на наш кол-центр. Чесно, зараз не згадаю номер телефону, але ви можете також знайти всі наші номери телефонів на нашому веб-сайті або просто прийти на відділення.
Але я думаю, це можна загуглити.
І ще ви можете до нас, звичайно, через аплікацію онлайн-банкінг написати таке повідомлення, і ми це також будемо оброблювати по черзі з запитами всіма. Тобто дуже багато є шляхів, навіть якщо у вас немає зараз можливості прийти саме на відділення.
Круто, я вам дуже дякую, що ви знайшли час до нас завітати, розповіли про усі переваги якраз кредитної спілки «Самопоміч» і бажаю, щоб і ви, і всі клієнти, які до вас звертаються, були задоволені вашою роботою, щоб ви отримали користь і люди, які звертаються.
Звичайно.
Тому дякую вам.
Дякую вам, Іван.
Нагадаю, друзі, що це була Софія Столярчук. Я зараз спробую правильно вимовити. Це Universal Member Service Representative Selfrelience Federal Credit Union. Ще раз дякую.
Дякую вам. До побачення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.